Я ніколи не знала, що таке війна. Тепер я знаю. Я ніколи не думала, що залишу свій рідний дім. Та це сталося. Я зараз в Швейцарії. Я ніколи не грала у футбол. Тепер я це роблю професійно. Я ніколи не розлучалася зі своїм татусем так надовго. Тепер ця розлука триває довгих одинадцять місяців. Мій тато футболіст, і цей вірш я присвячую йому. Як повернусь до тебе, тату, як пригорнусь до тебе, тату, коли додому повернусь. Ми будем довго розмовляти і жартувати, як колись. Лиш одинадцять місяців минуло, мені ж здається одинадцять літ. Для мене сонечко заснуло, і спить для мене увесь світ. Не зрозуміти це нікому. Зв'язок наш рідний із тобою. Нас розділяють кілометри, та я знаю, що ти зі мною. Як спіткнусь, ти підіймаєш, як плачу, сльози ти витираєш. Коли сміюсь, смієшся й ти, вселяєш віру далі йти. Ще трішки варто потерпіти, закінчиться страшна війна. Радіти будуть усі діти, знов буде поруч вся сім'я. Як повернусь, зіграєм матч, та так, щоб Ліверпуль почули, і кубок буде лише наш, за нашу мирну Україну. Я ніколи раніше не писала вірші, тепер я це зробила.